Всім привіт! Мій розсадник практично пустий. Лишилась лише розсада для відкритого ґрунту і рання капуста, і перець, який мені ще потрібно висадити. Це означає, що дуже важливий етап в нашому житті вже пройдений, слава Богу, ми це зробили. Огірки, помідори наші висадили в теплиці, засадили наші теплиці і підв'язали, вже все попідв'язували. Власне, цим і ми займалися ось ці декілька три дні. В суботу ми почали висаджувати огірки, в понеділок закінчили огірки, помідори, у вівторок посадили картоплю, яку ми ще до тих пір не садили. І сьогодні підв'язали обидві теплиці. Я просто безмежно рада. Ми працювали, ми працювали, скільки в нас хватало сил. Якщо сил вже не було, все одно далі працювали, тому що його потрібно було чим пошвидше зробити. Розсада, розсада вже попереростала, тому відкладати вже було зовсім нікуди. Йду в велику теплицю, де наші великі теплиці, наші огірочки. Такий вигляд має наша теплиця. Огірки висаджені і підв'язані, оскільки вже видно, огірки великі. Їх підв'язали, вони, ну, на вигляд не дуже, це логічно, але підживимо їх, обов'язково вони трошки приживуться, і я думаю, що вони будуть гарними огірочками. Плюс зараз дуже похолодало. Ми взагалі переживали, як вони переживуть ці, ці ночі. Декілька ночей холодних нас передавало і один градус, і два градуси. Я думаю, дай би Бог гарну погодку, щоб воно все росло, розвивалося, огірочки обов'язково вони окріпнуть, не обов'язково вони стануть зеленішими, товстішими, листя стане більше. Просто на те потрібний час. Так, висаджували ми на агроволокно. З спареними рядками ми вирощуємо, в принципі, так вирощували до цих пір. І мене це повністю влаштовує, мені нормально. На ширину теплиці у нас вийшло вісім грядок з самого краю біля арки. Ось іде одинарний, одинарний рядок, а далі йдуть спарені. шістдесят сантиметрів ширина грядки і шістдесят сантиметрів прохід. І виходить на ширину всієї теплиці у нас вийшло шість спарених рядків, по краях два рядка одинарних і ось прохід широкий посередині, щоб можна було, щоб це було зручно. З торців теплиці Відступили по метру приблизно, щоб можна було від рядка до рядка проходити. І, і посередині теплиці, посередині рядка також е, є прохід. І такий вигляд — це наша стара теплиця десять на дев'ятнадцять. Цю теплицю всю засадили е, помідорами. Помідори всі ранні, але тут різні сорти, є рожеві, є червоні крупні, є червоні середні, є жовті крупні і є сливочка для консервації. Полив теплиць ми здійснюємо з однієї бочки. Бочка розміром два з половиною куба. В принципі, її на раз вистачає. Так, про полив детальніше колись розкаже чоловік. Ось виходить, роз'єднана на дві, на дві теплиці. Одна труба пішла під землею, під цією теплицею, під грядками, пішла до другої теплиці, великої теплиці, до огірка. І ось друга труба пішла на цю теплицю. Якщо потрібно дуже гарно підлити, то на огірки цілу бочку виливається. Якщо не дуже жарко і не потрібно дуже підливати, то, в принципі, вистачить і на огірки, і на помідори разом. Ну, але помідори завжди підливаються набагато менше.
Як постфактум хочу сказати, що наш спосіб вирощування ми не позиціонуємо як стовідсотково правильний варіант. Ми показуємо не більше, ніж наш досвід, який, я рахую, у нас ще зовсім невеликий. В нас немає в кого вчитися, ми до всього приходимо самі, часто шляхом власних помилок, потім думаємо, як їх виправити. Тому якщо у вас досвід більший і ви дивитесь і бачите, яких е, недоліків ми припустилися, і у вас є шляхи вирішення цих проблем, ми вам будемо вдячні за конструктивну критику і за мудрі, адекватні поради.
На цьому будемо закінчувати. Дякую всім за перегляд. Мирного неба, Божої охорони і до нових зустрічей!